Бабусю!
Що, моя люба?
Бабусю, бабусю, відкрий мені скриню. Так хочу дізнатись, що там всередині. Я нею давно вже, бабуню, милуюся. На ці візерунки дивлюсь та дивуюся. Квітки намальовані чітко і вірно. Здається, що там є щось таке неймовірне. Відкрий же, бабусю, так хочу дізнатись, що може у скрині такі зберігатись.
Бабуся сказала: так, гарний малюнок. Бабусі моїй дід приніс подарунок, зробив власноруч, заказав розписати, щоб речі свої там могла зберігати. Бабуся погладила скриню долонею, онуку свою пригорнула з любов'ю, а потім зі скрині сорочки дістала, на лаві усі розкладати їх стала. Ось це прабабусина ще збереглася, наткати рядно це вона спромоглася і доньці своїй рядна подарувала, а бабця моя вже сама вишивала. Сорочка її, подивись, яка біла, сама вона і покроїла, і шила. А цю ось дивись, моя мати носила. Собі вишивала її на весілля. А це ось моя вишиванка святкова, квітками розшита і нібито нова. І цьому всьому навчила мене моя мати. У неї я вчилась тоді вишивати. Вона візерунки мені показала, і що вони значать, тоді й розказала. Ах, як вишиванки дівчатам всім личать! Бабуся отерла сльозинки з обличчя. Я мрії свої в вишиванку заклала, а що загадала, то все так і стало. Дідусь твій для мене найкращий у світі, і виросли в нас з ним хороші й діти. І хата у мене, і тепла, і світла, і є господарство, онуки привітні.
Онука притисла з голівки долоню. Така ж вишиванка і в мами моєї. Вона її теж на свята одягає. Така мама гарна, в ній прямо не знаю.
Родина – велике багатство маленьке.
Бабуся, дідусь, рідній тато і ненько. Казки і пісні, різна творчість, родина. Поділиться всім цим з тобою неодмінно.
Бабусю, бабусю, навчи мене, люба, я поруч з тобою працюватиму теж буду. Пісні наші рідні я буду співати і гарну сорочку собі вишивати.
Бабуся погладила ніжно онука. Ти запам'ятай цю нехитру науку. Це скарб наш духовний, який всі ми маємо. Народ український він міцно тримає. Відроджують душі і тішиться серце. Традиція, звичай, диво мистецтво.